Доброго дня, шановні підписчики мого каналу. На жаль, досить довго я не виходив на зв'язок. Це не тому, що там не було нічого цікавого, це тому, що трошки припинив роботу в інтернеті. Після череди певних подій було трошки не того. Але час йде, мені запропонували новий дуже цікавий проект, я його досить довго тестив. Враження у мене про нього дуже позитивні, тому я хочу поділитися з вами певною інформацією. Проект називається Fomofarm. Це проект на крипті на базі криптовалюти Solana або USDT. Як виглядає робота і в чому вона полягає? Для того, щоб відкрити цей проект, зареєструватися в ньому, вам потрібно спочатку скачати певний зовнішній гаманець. Можуть бути різні гаманці. Я, до прикладу, вибрав гаманець Phantom. Чому вибрав? Він доволі такий зручний, і мені він сподобався в плані захисту і в плані функціональності. Зараз хочу показати свій основний гаманець. Як бачите, у мене на рахунку 84 з копійками долара. Ну, воно пригає, тому що ця валюта в Солані, і Solana досить таки волютативна валюта. Як виглядає проект? Я заходжу в свій гаманець. Ви бачите, на балансі в мене в гаманцю 0,2 Solana. В чому полягає робота? Робота, по суті, полягає в довірчому управлінні ваших грошей. Тобто, все дуже просто, стандартно. Ви інвестуєте певну суму грошей, інвестуєте їх через гаманець Phantom, тобто, наприклад, з біржі там Binance чи Bybit, чи з будь-якого іншого гаманця ви перекидаєте, до прикладу, на гаманець Phantom, потім в гаманці Phantom, в браузері гаманця Phantom відкриваєте реферальну ссылку, реєструєтеся і вже з свого гаманця Phantom безпосередньо перекидаєте гроші на гаманець Fomofarm. Далі ви інвестуєте ці гроші, ваші гроші система прокручує, тобто є певний алгоритм, є певні люди, які ці гроші прокручують на біржах, на інших способах заробляють, вибачаюся, приумножають ці гроші, відповідно, ви заробляєте певні відсотки. Відсотки, звичайно, залежать від вашого вкладу, тобто, якщо сума вкладу відносно невелика, а вкладати можна від 0,1 Solana або там певному еквіваленті в USDT, то ви будете получати 0,3% в день. Я вважаю, що це доволі таки непогані відсотки, тому що проект перевірений, виводився вже мною неодноразово, і зараз я навіть в прямому ефірі покажу, як працює вивід і скільки по часу триває вивід. Чому я зупинився саме на цьому проекті? По-перше, це ім'я адміна, тобто це доволі таки Відомий адмін, який створив не один проект. Досить довгий час він створював виключно хайпи, тобто ну, чисто високодоходні проекти, які під собою мали лише певну легенду, тобто грошей реальних, бізнесу реально не крутилося, але при тому всьому він ніколи нікого не кидав. Він завжди говорив правду, тобто в нього не було якихось там фінальних акцій. Він просто до останнього прокручував всі гроші і давав всім заробляти згідно маркетингу. Далі він трошки, йому це все, наскільки я розумію, набридло, і він вирішив створити певний легальний проект. Наскільки він легальний, тобто той, хто розуміється в гаманцях Solana, він знає, що будь-яку транзакцію Solana через спеціальний скрипт можна перевірити, і можна перевірити стан будь-якого гаманця. Тому ці люди вже неодноразово провіряли, так би мовити, легенду цього проекту, і вони побачили, що дійсно гроші крутяться, дійсно можна перевірити всі транзакції, дійсно можна перевірити стан гаманця. Тобто це не просто якби він виплачує гроші з нових надходжень тим, хто пізніше прийшов. Ні, ці гроші реально прокручуються і реально заробляються. Тому це вселяє мені в деяку довіру. Плюс, що мені вселяє довіру, що сьогодні у нас на календарі вже, слава Богу, 2 вересня, проект стартував в лютому цього року, і якби для мене в році є два періоди, коли проекти в основному скамляться. Це літній період і зимовий період, тому що літо всі йдуть відпочивати, ніхто не вкладає гроші, зазвичай хайпи в цей період масово відбувається скам. Ну і далі зима, звичайно, та сама ситуація, починається Новий рік, різдвяні свята, ніхто не вкладає гроші, всі їх витрачають на свята, на подарунки. Це другий період року, коли зазвичай відбувається скам. Так як цей проект без всяких проблем пережив, як я називаю, саме такий небезпечний літній період, це дає підґрунтя вважати, що в принципі за проектом дійсно є якесь щось реальне, тому що без реального він би просто не зміг виплачувати кошти, якби він реально ці гроші не прикручував, тому що, повторююся, в цей період надходжень в гроші в будь-який проект значно менше, ніж видатків. Тому це доволі таки вселяє довіру. Про себе коротко скажу, скільки я вже в цьому проєкті. До прикладу, хочу показати свій гаманець. Ви бачите, в мене на балансі є певна сума коштів. Відкриваю свій основний сайт, от мій пул, мій вклад, тобто я вложив 2,34 солани, тобто я вложив спочатку певну суму, далі переконався, що проект платить, все виводиться і докинув ще певну суму. Тепер з кожного виводу я частину грошей реінвестую назад, просто щоб збільшити свій прибуток. Дивіться, от, наприклад, ви бачите, в мене не затребуваних є 0,2063 сол, я нажимаю Claim, і ви бачите на балансі 0,2025. Я ось тут нажимаю Claim, підтверджую Claim, і ви бачите, баланс в мене Одразу помінявся. Вже в мене на балансі 0 готових до виводу 0,2089 Солани. Вивід можливий від 0,1 Солани займає в середньому декілька секунд. Тобто я хочу показати деталі свого пула. Ви бачите, що мій пул зараз прогрузиться. Відкритий вже 132 дні тому, під 0,3%. Вся повністю інформація, скільки зароблено, скільки виведено. Все працює. Дуже якби класно то, що ви можете в будь-який момент цей пул закрити. Тобто, як виглядає ваш дохід? Ви вкладаєте певну суму грошей, вони крутяться і вам щодня капає там 0,3, 0,6, 0,9, залежно від суми вкладу відсотків. Але ці гроші, які ви вклали, ви можете в будь-який момент пул розірвати, де можна натиснути Close this pool, і мені там протягом дня до 36 годин буде тримати вивід, і мені ці всі гроші повернуться назад. Тобто я, в принципі, для тих, хто дуже там боїться, може інвестувати кошти, місяць-два прокрутити і їх вивести, при цьому заробити, як на мене, без жодних ризиків. Ну, показую, в мене вже 132 ці гроші, 132 дня ці гроші крутяться. Плюс я заходив, коли курс Solana був набагато нижчий, тому я, по суті, на різниці курсів ще заробив доволі такі непогані дивіденди. Хочу тепер показати вам наглядно, як все працює. Дивіться, ви бачите, у мене на балансі 84, грубо говоря, долари. Є певна сума, я натискаю Withdraw All, натискаю Withdraw All. Ви бачите, в мене на балансі стало 0. Обновляю свій гаманець. Поки просто гаманець пригає за рахунок різниці курсів. От ви бачите, пройшло скільки там, аж цілих 5 чи 6 секунд, і в мене 50 моїх доларів прийшло на гаманець. Вивід миттєво, все працює. По суті, я поки ризиків не бачу. На рахунок реферальної програми, реферальна програма дуже щедра, є 8 рівнів. Ви отримуєте з кожного реферала певні прибутки. Звичайно, є статуси, є певні обороти структури, за які ви отримуєте додаткові дивіденди. Наразі проект розвивається, розроблена дорожня карта, має найближчим часом запуститися трейдбот, тобто де ви зможете за певну суму користуватися інформацією, на основі якої отримує свої доходи засновник цього проекту, і паралельно, навіть без проекту, просто на основі цієї інформації, використовуючи, ви можете так само заробляти гроші, не ризикуючи і не інвестуючи в цей проект. Тобто гроші будуть чисто на вашому гаманці, ви просто будете їх прокручувати паралельно з проектом, На основі тієї інформації, яку він дає. Наразі у мене все. Якщо комусь буде цікаво, ми можемо більш детально поговорити на рахунок маркетинга. Повторюсь, проект надійний, проект класний, проект доволі таки високодоходний. Проект, як на мене, поки безризиковий. Ви в прямому ефірі переконалися, що все повністю функціонує. Проект, повторюся, від дуже надійного адміна, який за період своєї роботи в інтернеті в якихось там китках замічений не був, який добросовісно виконує свої зобов'язання. Тому, кому цікаво, буду радий бачити в себе в команді. Ссылка на реєстрацію буде в описі цього відео. Наразі в мене все. Гарного дня і очікую в своїй команді. Будемо разом заробляти доволі таки непогані гроші. Гарного дня і мирного неба над головою. До побачення.